Сьогодні будемо розглядати Дмитра Разумкова. Один з моїх підписників дуже просив мене зробити цей розклад. Що ж, будемо роздивлятися під лупою Дмитра Разумкова, екс-спікера Верховної Ради України. Давайте подивимось, що це за людина. Відразу хочу попередити, що все, що сказано в цьому відео, є виключно моїми припущеннями на підставі трактування карт Таро. Дивимось сьогодні Дмитра Разумкова. Що він за людина? Нагадую вам, що ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Дмитро Разумков. Що він за людина? Яка людина? Колишній очільник Верховної Ради України. Які його головні якості як людини? Вже випадає імператор. Зрозуміло, він дуже любить владу, дуже такий політик жорсткий в своїх переконаннях. Дивимось основні його якості як людини. Дмитро Разумков, як людина, хто він? Які його головні якості? Головні якості Дмитра Разумкова. Наразі він обмежений в своїх діях. Так, маг, двійка мечів та вісьмірка кубків. Ну, що ми бачимо? По-перше, він лідер. По магу в нього яскраво виражені ці якості. Він також може бути чудовим маніпулятором. Інколи він може перебувати в роздумах, уходити в себе, вичікувати, перш ніж дати якусь відповідь та прийняти рішення, добре все зважити. І якщо він бачить якусь загрозу реальну, він може відступити. Ось такі якості Дмитра Разумкова показав розклад Таро. Давайте подивимося, як він веде себе в сім'ї. Дмитро Разумков. Як він веде себе в сім'ї. Дмитро Разумков, як веде себе у родинному колі. Дмитро Разумков у родинному колі.
Дмитро Разумков у родинному колі. Ну, вже випадає четвірка жезлів на дні. Хм, цікаво. В родинному колі, я думаю, що він може вести себе навіть інколи досить агресивно. Як сказав, так і буде, скоріш за все, за ним остання крапка, і він досить жорстко, мабуть, встановлює правила в своїй сім'ї. Але водночас все-таки ця сім'я стабільна, бо ось є четвірка мечів, на дні четвірка жезлів. Добре, дивимося далі. Дмитро Разумков якось пропонував конфіскацію російського газу, який тільки заходить на територію України, його треба конфісковувати. Це істина, істинні його мотиви, чи це популізм? Твердження Разумкова щодо необхідності конфіскації російського газу. Це популізм чи його істинне щире бажання просувати цю тезу? І так, це популізм чи це щире бажання? Суд, щире бажання, двійка мечів. Ну, очевидно, суд, старший аркан, це про те, що це лише балачки. Все-таки конфіскація російського газу, яка тільки заходить на територію України, неможлива через наших європейських партнерів, і це більше якесь популістичне висловлювання, собі, щоб рейтинг заробляти. Крім того, ось на дні Єрофант, можливо, він балотуватися в президенти хоче. Давайте подивимося це питання. Чи має намір наразі Дмитро Разумков балотуватися в президенти України? Чи має наразі намір Дмитро Разумков балотуватися в президенти України? Чи має намір Разумков балотуватися в президенти України? Чи має Разумков намір балотуватися в президенти України? Що сказати? Мир, зірка. Я думаю, що все-таки намір балотуватися в президенти Разумков має, і вони досить такі глобальні. Він вибудовує зараз свою політичну кар'єру, заробляє рейтинг, він бажає, щоб бути відомим як можна більше в широких колах, в тому числі за кордоном. І Він все ж таки, я думаю, що балотуватися буде в президенти та відстоювати свої позиції, незважаючи на те, що в нього були і конфлікти в його політичній кар'єрі. Як ми знаємо, що його навіть хотіли лишити депутатського мандату. Він вже набив свої, так скажемо, шишки, і він знає, як зараз оминути гострі кути та до своєї цілі йти. Також давайте подивимося ставлення Разумкова до російської мови. Як відомо, в ефірах він часто спілкується російською мовою та вважає, що питання мови зараз не на часі. Давайте подивимось ставлення Разумкова до російської мови. Ставлення Разумкова до російської мови. Чи буде він її надалі просувати? Король кубків на дні. Дуже він любить російську мову. Хоча зараз це і складне питання. Щодо російської мови, наразі він розуміє, що буде йти українізація, тому активне просування російської мови може йому зашкодити, тому, можливо, він буде трошки відходити від цього мовного питання. Так, Дмитро Разумков також казав таку думку, ось карти випадають, король мечів, що щодо казнокрадів необхідно застосовувати смертну кару. Чи щиро висловлював таку тезу Разумков, чи це також була популістична заява? Питання смертної кари до казнокрадів, до тих, хто хоче засунути свою лапу в кишеню до українського бюджету, наживатися на війні. Маг випадає, все ж таки він хоче щось з цим питанням зробити, вірогідно, Разумков. Чи твердження Разумкова про застосування смертної кари до казнокрадів є щире, чи це популістичне твердження? Давайте дивимось. Щире бажання і популізм.
Щире бажання двійка, популізм маг. Ну, все ж таки, все ж таки, по двійці жезлів в нього є якісь думки про те, що казнокрадів необхідно карати. Проте, от що саме смертна кара, це все ж таки, я вважаю, гра на публіку, маніпулювання емоціями. Українці дуже хочуть, щоб всіх е, цих безсердечних політиків, які наживаються на війні, було покарано, і навіть смертною карою. Він на цьому питанні маніпулює і добре розуміє, що це може принести йому в майбутньому бонуси. Так, далі. Якщо Дмитро Разумков... Давайте ще подивимось таке питання. Відносини Дмитра Разумкова і Зеленського. Як відноситься до Зеленського Разумков? Як відноситься Дмитро Разумков до Володимира Зеленського? Як відноситься Дмитро Разумков до Володимира Зеленського? Дивимось. Відлюдник, поки він від нього відсторонився. Король Пентаклів, сімірка жезлів і королева кубків. Королева кубків. Сімірка пентаклів. Е, так, е, Зеленського він все-таки поважає, вважає його е, досить розсудливим і таким, який стоїть чітко на своїх позиціях. Наразі він з Зеленським в конфлікті. Проте, можливо, по королеві кубків сімірки пентаклів, хочу, не хочу, але якісь відносини в них будуть налагоджуватися. Ну, якщо судити по тому, що все ж таки Разумков був у партії «Слуга народу», то, можливо, все ж таки якісь відносини з Володимиром Зеленським в них будуть налагоджені, буде знайдена якась спільна думка та буде йти до покращення. І так, давайте ще подивимось такі питання. Чи буде вчиняти Дмитро Разумков дії, які будуть посилювати обороноздатність держави після війни? Ну, тобто це приймати закони, сприймати, робити дії для просування законопроєктів, що будуть підвищувати обороноздатність країни. Чи буде Дмитро Разумков працювати на те, щоб підвищувати обороноздатність України та підсилювати армію? Сімірка жезлів випала, вірогідно, що повинен робити якісь дії, бо це саме як до відстоювання. Так, двійка пентаклів, четвірка пентаклів, дев'ятка жезлів. Так, він буде, звичайно, лавірувати і робити різні законопроекти. Якщо один не пройшов, то, можливо, інший. Позиція четвірки пентаклів – це для того, щоб тримати своє і нікому його більше не віддати. Дев'ятка жезлів – це до захисту. Я вважаю, що все ж таки Дмитро Разумков буде вчиняти якісь дії, просувати законопроекти для того, щоб обороноздатність України посилювалась. Ось такий був розклад. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо ви хочете подивитися ще якихось політичних діячів, якщо вам буде це цікаво, то я буду робити наступні розклади. Пишіть свої коментарі, також запрошую вас подивитися ролик, коли закінчиться війна, висловити свої коментарі до нього також. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей!